Всім доброго дня, слава Україні! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні сімнадцяте вересня. Будемо проводити оранку під посів ріпаку озимого після ячменю. Так що, думаю, буде цікаво. Вже погодка трошки починає холодати, пройшли дощики десь сорок міліметрів, бо перед тим була конкретна суш і не можна було зайти в поле. Тому зараз будемо орати і підготовлювати ґрунт під посів і сам процес сівби, але це вже буде в наступному відео. Так що гарного перегляду, погнали! Ось наш стан поля. Після того, як ми пройшли гліфосатом, позабирали трошки бур'янці. От як можете побачити, ось листки з бур'янів такі посохші, деякі трошки встояли, але не сильно. Ось мишійка вся погоріла. Де-не-де там є трошки зеленіє, це молочай, але його важко було забрати. Ось тут є, покажу. Зараз як воно промокло, ось дивіться, вже верхній шар повністю мокрий. Випало непоганий дощик, два дні був. І ось так. Зараз у нас видно трошки на розворотах, де чуть більше соломи кинули, але в основному більш-менш забрали. Рівномірно розподілено. Зараз будемо заїжджати і пробувати оранку. Ось такий плужок Lemken Europol п'ять. Ширина зараз захвату стоїть п'ятдесят сантиметрів на один корпус, тобто півтора метра він бере з передплужниками. Трактор Kubota. Ось такий фон на даний момент. Трошки вологовато, але в принципі більш-менш непогано. Глибина десь двадцять сім сантиметрів. Ось така борозна.
В принципі, більш-менш приорує, там трошки тренувалися, трошки настраювали плуга. Але в принципі, ось, як можете бачити, земля трошки вологовата, але я думаю, в принципі, повинна розбиватися. Будемо європаком заходити і розбивати. Так що так, вже майже половину поля зробили. Нема, в принципі, таких перепадів, якби рівно докидає. Далі, що там на горбі буде цікаво. Там трошки проблематичніше буде. Але я думаю, що все буде добре. Хочемо ще, через, через що ми так можна було почекати, щоб ґрунт трошки відійшов і орати, але нам потрібно е, побистріше посіяти, бо вже сроки піджимають, поки є волога, треба сіяти, поки пройшли дощі. Ви бачите, де-не-де достає отакі брили, і треба зараз швидко європачити, щоб воно не присохло. Отак плужок стелить стрільчатими чи з полосовими, як то правильно кажуть. В принципі, непогано. Ось так йде робота. Також зараз поїду за мінеральним. Треба прикупити, щоб посіяти зараз з цим ріпачок. А там далі буде видно. Так що, думаю, буде цікаво. Думаю, цікавий експеримент вийде і цікаво вам буде, якою ми будемо сівалкою сіяти. То ще такого YouTube не бачив. Так що ставимо лайки і дивимося до кінця. вісімнадцяте вересня, ось другий день уже пройшов. Вчора ми виорали цю ділянку. Тут була солома з ячменю. Ну, ви все бачили відео. Ось така картинка вийшла. Зараз під'їхали трактор сівником. Будемо вносити мінеральне добриво. Але це вже буде в другій частині, тому дякую вам за перегляд цього відео. І зустрінемось через день-два, викладу друге відео, як ми будемо вносити мінеральне європаком, вирівнювати площу і розбивати грудку. Так що до нових зустрічей.